Рішення журі проти реалізації.
Так.
Це слова Ворони.
Це слова.
Я не І ми його
Хвилинку,
Це слова.
зараз можемо забрати, і
хвилинку,
Ні, так е, вся
він це нам скаже.
хвилинку.
Подожди, подожди.
комісія проти.
Значить, пані Юлія, не маніпулюйте, будь ласка.
Подождите, я
Ви починаєте з того.
Значить так.
Да ви. Ви починаєте з того.
Значить, шан...
Ігор, вот ти не перебивай.
Подожди.
Я не
Шан...
Вона, їм запитання, вона
перебиваю.
Так, подожди.
відповідає.
Це ти перебиваєш.
Давайте будемо працювати так, як
Подожди.
Вона
Ті,
ми звикли
відповідає на
Інна,
працювати.
питання.
подожди.
Так, а що ти вообще?
По колу.
Ти деньги
Подожди.
Не перебивай.
украв з пам'ятника, і ти тут ще
Тихо, на секунду.
Ти не перебивай.
будеш що розкривати рота.
Так, все.
Ти криса майдановська.
Так, за...
Ти ворюга. За, за...
Все, хватить, все, закінчили.
Значить так. Юля.
Шановні, давайте будемо працювати в
За...
Тихо!
Подожди.
звичному режимі.
Тихо! Тихо!
Замовчіть, будь ласка.
Тихо!
Бабки, это еще тебя
Я прошу, я...
Так, що?
пані Петушинська, по... зачекайте.
Давайте будемо працювати в звичному режимі.
Давайте так, вибачте,
Мод- мод-
Я пояснив, чому
вибачте то, що...
Модератор.
Да.
маніпуляція.
Давайте, давайте так.
Можна?
Як рішенням губернатора я буду тут модератором. Таке було прийнято рішення, бо, бо зараз, зараз.
Тоді можна слово? Коротко.
Давайте по колу три
Було прийнято рішення? Було.
Так, так, так.
хвилини.
Я дуже прошу культурну нашу, прослі, Полтавське культурне товариство, еліту культурну, давайте хоч якось будемо поважати себе.
Останнє слово.
Давайте ми не, не дійдемо до, до якоїсь перепалки. Це раз. Інша справа. Величезна помилка, хто за це відповідав, що досі не створена робоча група. Це величезна, просто величезна помилка. І я, як модератор, вам кажу, і на цьому буду, як кажуть, відстоювати це. Доки не буде створена робоча група, якихось конкретних рішень ми приймати не маємо ніякого права. Ні морального, ні якогось іншого. Ми сьогодні можемо почубитись, розказати, це саме можемо в коридорі чи біля туалету вирішувати. Ну коли збираються такі люди, еліта культурна Полтави, які вирішують питання, що не тільки полтавці будуть на цій площі, на цьому меморіалі, але й ті люди, які приїдуть, це буде один з перших меморіалів на Україні, щоб вони дійсно сказали, це культурна столиця. Оце саме головне. І перекидувати один на одного нема ніякого сенсу. Тут сидить депутат обласної ради, якого я дуже поважаю, але він просто це слухає. І він вірно робить, що він слухає. Слово професіоналів буде головним в цьому. І це може тільки статися тоді, коли буде створена робоча група, коли на цій групі хай одзвітується голова конкурсної комісії, яка була, не Голуб, там ні, ніхто інший, а хай він відзвітується тут і скаже, чому так були прийняті рішення. От тоді все постане на свої місця.
Авторитетно заявляю, що ті особи, котрі зібрались і побігли до голови О Д А, зрадили головну ідею Майдану, за який він стояв. Ви почали вирішувати кулуарно, а не відкрито. Ви не збирали відкритий, не збирали круглий стіл, ви побігли. Це перше, це зрада. Друге.
Це твоя думка особиста.
Нет.
Вы можете не перебивать?
Андрій Олександрович, я відповім на це.
Не перебивайте. Друге, друге, не перебивайте.
Добре.
Постійні маніпуляції від деяких членів, типу, наприклад, як про Ворону. Ворона говорив за протокольне рішення, а не за свою думку. А ви видали це протокольне рішення як його думку особисту.
Спитайте його.
Вибачте, це я питав. Я питав і не раз питав. Так що не вводьте людей в оману. Тому абсолютно третє, приєднуюсь до того, що потрібно, так як це написано в рішенні, не бігати, як в радянські часи, до голови О Д А, а створювати робочу групу і продовжувати фахове уже вирішення. Не забуваємо, що у нас був конкурс, це е, концептуальний проєкт, це не робочий, це концепт, який будь-який концепт, безумовно, до того, щоб його вивести, хоч це концепт автомобіля, хоч це чого. Це концепт, це загалом ось ми так бачимо. Зрозуміло, що до робочого проєкту будуть якісь, але це потрібно робити виключно з авторами, виключно це. До речі, і ще одну маніпуляцію. Чомусь е, пані Антоніна і інші дехто заявляв, жодний проєкт не набрав м, кількості голосів до реалізації. Пані Антоніна, а чому під час засідання журі не було поставлено на голосування проєкти друге і третє місце? І як, якщо не було по ним голосування е, в плані е, втілення, реалізації, то як можна заявляти, що жоден проєкт не набрав? Це ще одна маніпуляція, яка навколо цього. Тому давайте припиняємо маніпуляції і працюємо так, як це написано.
Не перебивайте.
Конкретно це
Не
Маніпуляція.
я, я, як та людина, яка стояла на Майдані,
перебивайте. Не перебивайте. Не перебивайте.
А я нет.
з одного боку, і як художник з іншої, тобто якийсь фахівець.
Не перебивайте.
Вы, вы вообще юридически хоть немножко понимаете?
Я звернулася до від... з відкритим листом. І попробуйте мені, я зараз зачитаю цей лист,
Конкурс
Забудь.
і попробуйте мені, будь ласка, заперечити.
завершився. Какие-то подписи, ну о чем речь?
Я хочу почути конкретні ваші заперечення.
Річки будують
Конкурс завершений, переможець обраний, а результату немає.
У, у вас на даче будем делать.
Результати, які очікували люди, які стояли на Майдані, які сумували за загиблими на Майдані.
Тогда постройте там.
Маніпуляції.
Чи так
Завжди. А ми не стояли.
Совершенно, совершенно.
це воно, це
Не перебивай.
Да, це відверті
маніпуляція?
Ігор, не перебивай.
маніпуляції.
Чи так ми уявляли місце для
Три, три
Не Юля, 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 Юля,
Не розписуйтесь за
Для
Юля,
всіх.
вшанування подвигу
тихіше.
Шановна, шановна, не розписуйтесь за всіх.
людей. Чи так ми уявляли місце для вшанування подвигу людей?
Ямщиков, ти що, за річку цю, да? Ти що, ти виступаєш за цю річку?
Ще раз, не
За цю
Чи
розписуйтесь за всіх.
річку?
збігається це з метою увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні?
Ну ти мене дивуєш.
Кричати не треба.
Чи відповідає це в кінці
Слухайте, слухайте, послухайте.
Ну, маніпуляції, ми всі.
кінців умовам це воно? Я конкретно заперечую.
Пані Антоніна, вона задиктовує конкретні свої пропозиції.
Чи відповідає це умовам конкурсу?
Пані Антоніна.
Для цього звернемося до самих умов конкурсу.
Ці пропозиції треба було читати тоді, коли журі засідало.
Конкретні.
Я зачитую,
Розумієте, конкурс відбувся, все.
Правильно.
люди, я зачитую умови конкурсу.
Треба його завершити. Треба його закрити. Треба його закрити.
Він закритий вже, все,
Все.
Ваня, ти мені заважаєш.
я вчора документи здала.
Я хочу зачитати умови конкурсу.
Можливо.
Давайте вернемося до рішення журі.
Да, да.
Замовнику конкурсу створити робочу групу, до якої залучити автора переможця проєкту, представників замовника, ради громадських експертів, окремих фахівців та розробити якісне
Одного. Одного.
Ну ви ж підписували.
завдання для
І все.
От що я під...
подальшого проєктування з
Я про...
А там ваш підпис.
урахуванням
Проти.
Що проти?
висловлених зауважень і пропозицій.
Ні, проти.
Що тут проти?
Совершенно верно.
Зауваження і пропозиції
Протокол.
Так.
сьогодні виказані.
Ні, ні, ні.
Це ж протокол.
Треба за, за новий конкурс.
Значить так, по новому конкурсу, по новому конкурсу не, нічого не будемо робити.
Ну я не знаю, що вона підписувала.
Все це виписано. Я не хочу, щоб нас, як, як учасників цього,
Є закон.
Ні, ну просто пані Юля не знає, що вона
викликали до суду і що з нами,
Мова йде про один
підписала. Вона не читала.
і з нами
проєкт.
Ні.
судились.
Вона не бачила проєкт, вона
Я
Ви, про, ви
не, не читала
цього не хочу.
прослухали.
А я не
рішення.
Да.
бачила проєкт, до сих пір не бачила проєкт.
Значить,
Да.
Ви прослухали, он во Львові розказували, що двадцять років
значить, не бач, ми, значить, знов,
Щойно,
проводили.
Ти знаєш, я
вісім
ну,
не
конкурсів
Юля, ну ти
думала, що
значить,
проводили.
це
бачила, що
шановні,
проблеми.
підписувала? Що ти запитуєш, те, що ти підписав?
шановні, подожди. Ну хватить, от бач, яка тиша і чудово. Всі чують і всі бачать. Всі красиві, всі розумні сидять.